Відтепер завдяки роботі КП «Теплоенерго» 15 багатоповерхових будинків оснащені сучасними лічильниками тепла нового зразка типу «Калкасонік». Вони дистанційно передають дані на сервер, що синхронізує процес та забезпечує більш конкретний розподіл теплової енергії між споживачами в розрахунковий період.
Нас, як оператора зовнішньоінженерних мереж міста Кременчука, законодавство зобов'язало обладнати житлові будинки приладами обліку теплової енергії. На сьогоднішній день КП «Теплоенерго» обладнало 15 житлових будинків міста Кременчука лічильниками теплової енергії. Зараз ми знаходимося за адресою Героїв Крут 7, де ми можемо побачити, як встановлений прилад обліку, і дані люди можуть вже користуватися своєю тепловою енергією по лічильнику. Вони щомісячно будуть знімати показники.
Фахівці підприємства «Полтава Теплоенерго», що є виконавцем послуг для більшої частини Кременчука з постачання теплової енергії, після перевірки прийняли вузли комерційного обліку на абонентський облік.
Під час прийняття вузла комерційного обліку на абонентський облік перевіряється відповідність серійних номерів з паспортом лічильника, також діаметр витратоміра, щоб він відповідав зазначеному в робочому проекту. Правильна установка витратоміра, також правильна установка термоперетворювачів опору. Далі цей будинок буде нараховуватися відповідно до показів лічильника за фактично спожитий обсяг теплової енергії.
Всі роботи по встановленню теплових лічильників виконані вчасно і якісно. Житлові будинки готові до опалювального сезону.
Ці 15 лічильників були встановлені за кошти міського бюджету та вже виконують свої функції. Їх міжповірочний термін складає 4 роки. В планах комунального підприємства обладнати 152 будинки Кременчука приладами обрахунку сучасного зразка. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.